Юля та Михайло – учні Тернопільської 28-ї школи, а ще вони активні учасники проекту «Розумний город».
Спочатку ми дивимося, що у нас є, що у нас підросло, ми аналізуємо. Ми беремо, наприклад, ось це. Ми миємо акуратно, ми їх протираємо, щоб зразу можна було їсти. Ми йдемо, беремо упаковки. У нас є етикетки, наклеюємо, ставимо і вже несемо.
Реалізувати проект «Розумний город» учням допомагає компанія Контінентал Фармерз Груп за підтримки Посольства Королівства Нідерландів в Україні. Аграрії придбали школярам насіння, добрива, стелаж, піддони, освітлення, поливну систему та контейнери. Діти вирощують мікрозелень, продають її, а зароблені гроші перераховують на потреби ЗСУ.
Ми навчаємо дітей агрономії, також ми навчаємо азів соціального підприємництва і навчаємо їх заробляти кошти. Розумний город мікрозелень став вже всеукраїнським проектом. У ньому беруть участь школи з Кривого Рогу, з Вінниці, з Івано-Франківська, з Ужгорода, з Львова. Маємо дві школи в Тернополі, 6-та школа і 28-та.
У шкільному підприємстві «Розумний город» в учнів навіть є посади. До прикладу, Євгенія – бухгалтер. В її обов'язки входить контроль коштів, а також дівчина стежить за виробництвом дистанційно зі спеціального додатку в телефоні.
Можу так само нажати на цю кнопку, виключити світло. От знову воно включається. А на полив у нас є цикл. Ось тут цикл, це коли воно вмикається, це коли скільки часу воно буде вимкнене.
Учні кажуть, такі заняття вчать їх не лише дбати про довкілля, допомагати армії, але й розвивати фінансову грамотність і навчатись бізнесу з юності.
Ми вже вміємо комунікувати, займаємося рекламою, маємо Instagram, там сайт, і ми вже вчимось.
Вчителі нам йдуть на зустріч, люб'язно нам, ну так ми трошки пропускаємо, але потім так, уроки, і потім нас доженемо їх. Тобто з цими нам вчителі дуже допомагають.
Ці їхні очі, коли ти погоджуєшся купувати мікрозелень, ну і насправді вона в них виходить дуже смачна і дуже і корисно її використовувати вдома. Такі речі дуже дають багато нашим дітям. Вони забирають нездорову конкуренцію, на те місце поступаючись здоровій конкуренції. Вони формують практико-орієнтовані навички. Вони формують і предметні, і життєві компетентності.
Діти дуже захоплені, вони навіть самі активно працюють і навіть мене ще підштовхують, тому що хочуть вже другий стелаж, шукають способи, де вони можуть реалізовувати цю продукцію.
Якщо ви також бажаєте долучитись до проекту «Розумний город», шукайте сторінку проекту у мережі Facebook.